Вітаю вас! В цьому відео покажу вам вправи, які допоможуть вам стабілізувати поперековий відділ хребта. Якщо у вас є, наприклад, біль в попереку, грижі хребта або інші проблеми зі спиною, і при цьому ще є така нестабільність, тобто ви рухаєтесь, наприклад, щось робите, переносите е, таким чином, і у вас починає боліти спина. То для того, щоб це не було, потрібно зміцнювати правильно глибокі м'язи хребта. І зараз ми розберемо декілька вправ, які можуть вам в цьому допомогти. І головне, щоб ви дуже уважно слухали техніку виконання і повторювали зі мною. Отже, ви розташовуєтесь на підлозі, да? Я виконую так. Значить, для початку, якщо є гострий біль, то ви можете робити просто навіть от таку вправу на четвереньках. Е, натягуємо носочок однієї ноги і розгинаємо назад. Але який тут нюанс? У вас не повинно бути прогиба в попереку, повинно бути трошки отак. Завжди, і особливо, чим далі нога назад, тим більше м'язами живота, преса тримайте. Тобто, от, тримаємо. І тепер робимо разом зі мною по десять разів на кожну ногу. Раз. Два. На підлогу не кладемо. Три. Зверніть увагу, я високо не задираю. Чотири. П'ять. Повинна включатись сідниця, а поперек нерухомий. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тепер іншу. Поперек фіксуємо. Раз. Два. Сідничку напружуємо. Три. Можна трошки затримку робити. Чотири. П'ять. Прес блокує рух в попереку. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Єсть. Тепер потрібно зробити приблизно то саме, але в боковій площині попереку. Значить, робимо таку бокову планку. Можна робити на колінах, можна робити на прямих ножках. Отже, кому як доступніше, на лікоть розташовуємося. Тут у нас ручка. Можна підтримку робити тут, якщо вам зовсім важко або болить. Значить, що ми робимо? Якщо збоку на мене подивитися, то у мене ноги трошки зігнуті в колінах. І я можу поставити так або отак, кому як зручно. Краще поставити, коли верхня нога трошки спереду. І тепер робимо таке припіднімання. Тут може бути рівна ножка, тут на коліні або обидві рівні. Но це складніше. При підйомі видох. І робимо по десять разів в кожну сторону. І раз, Два. Невеличка затримка. Три. Внизу повністю не розслабляємося, якби ніби чуть-чуть не доробили і знов вверх. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тепер міняємо сторону. Я поміняю так, щоб обличчям залишатись до вас. Значить, теж верхня нога трошки спереду, нижню можна на коліні залишити і будемо розгинатись. І приготувались, поїхали. Раз. Внизу трошки два. Тобто трошки не до кінця, не валимося просто так. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І тепер для м'язів пресу е, хороша вправа, яка називається мертвий жук. Ну, така назва, це не я придумав. Отже, потрібно трошки зігнути коліна. Е, можна зробити легкий спочатку варіант. Легкий варіант – це отак складаємо ручки під е, крижову кістку, під таз. І будемо робити опускання по черзі. При цьому верх трошки припіднімаємо і робимо так. Кому так легко, прибираємо руки і витягуємо вгору. І робимо, <clears throat> получається, робимо, коли у мене одна нога йде вниз, то інша рука йде назад. Поперек не відривається, прогиб не робиться, постійно притиснуто. І робимо десять разів. Раз. Два. Або легший варіант робіть, або складніший. Чотири, наверное, да? П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Якщо це теж легко, повинен включатися прес. Якщо це теж легко, то можна навіть підняти Верх тіла буде краще. З цих вправ можна почати. Якщо ви будете концентруватись на якості їх виконання, тобто включати саме сідничний м'яз, бокову поверхню, прес, то ви відчуєте, що ваш поперек краще себе почуває, коли ви пересуваєте якісь вантажі, коли вам потрібно щось підняти. Також дуже добре будуть допомагати присідання і вправа лелека. Вони у мене є на каналі в Ютубі. Зверніть увагу також на ці відео. І також у мене є цілий комплекс гімнастики, як зарядки для всього хребта. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Приходьте в Києві на прийом або записуйтесь на онлайн-консультацію. Я можу також допомогти вам і онлайн. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі в нових відео.